На сьогодні наша планета та насамперед Україна страждає від багатьох екологічних проблем. Це велика кількість сміття, руйнування озонового шару, забруднення водних ресурсів, знищення земельних ресурсів та зелених насаджень. На жаль, після 24 лютого таких проблем у світі суттєво побільшало. За 2 роки війни, яку розв'язала Російська Федерація на території України, було завдано непоправимої шкоди екології найбільшої в Європі країни.
За оцінками експертів, з початку широкомасштабного вторгнення рашистів зафіксовано понад 300 злочинів проти довкілля, наслідки яких нам доведеться долати ще не одне десятиліття. Звісно, коли ми говоримо про війну, то передусім згадуємо про загиблих та поранених, біженців та внутрішньо переміщених осіб. Однак варто не забувати і про так звану мовчазну жертву бойових дій – екологію. Злочини проти довкілля можуть бути менш помітними одразу, однак у довгій перспективі матимуть досить, досить смутні наслідки. Йдеться про хімічне забруднення ґрунтів та вод, руйнування екосистем, зменшення біорізноманіття.
Вже з перших днів російського вторгнення стало зрозуміло, що рашистам начхати не тільки на життя українців, але й десятки мільйонів людей по всьому світу та довкілля у глобальному контексті. Як інакше можна пояснити абсолютно безвідповідальне військове захоплення Чорнобильської та Запорізької АЕС та численні факти прольотів російських ракет над реакторами наших атомних станцій? У випадку ЧАЕС ми вже маємо справу з серйозною екологічною проблемою. Коли в зоні відчуження залишилася величезна кількість мін та розтяжок, які регулярно спрацьовують через диких тварин, спричиняючи лісові пожежі. Окрім шаленої шкоди тваринному світу, такі пожежі ще й величезний ризик підвищення радіаційного фону.
Бойові дії велися на майже 3 мільйонах гектарів лісів, а це, зокрема, призвело до збільшення площ лісових пожеж. Досі у лісах Київської, Сумської, Чернігівської, Херсонської, Донецької та Луганської областей залишається багато нездетонованих боєприпасів, а отже, загроза лісових пожеж та втрати біорізноманіття залишається на багато років вперед. Взагалі ж, проблема мінування гостро стоїть для всіх територій, де тривали або тривають бойові дії. Говорячи про наслідки бойових дій, не можна не згадати і про заповідні території. Згідно інформації від Міністерства охорони довкілля, 20% всіх природоохоронних територій України уражено війною. Майже мільйон гектарів заповідних площ потерпають від війни. 812 заповідних територій у небезпеці.
Йдеться про цілий комплекс проблем, починаючи від фізичного знищення рідкісних видів тварин та рослин, закінчуючи тоннами металобрухту, які розкидані по лісах на величезних територіях. Ще одна серйозна проблема – це горіння нафтобаз внаслідок потраплення в них ракет. Кожен такий вибух призводив до потужного викиду в повітря аміаку, оксиду азоту, оксиду вуглецю, сірчистого ангідриду, Та інших сполук, які вкрай негативно впливають на якість атмосферного повітря та, відповідно, здоров'я людей.
Взагалі ж, сумний перелік екологічних лих, завданих нашій країні, можна продовжувати досить довго. У нього увійдуть і атаки на хімічні підприємства, і замінування акваторії Чорного моря, і величезна проблема з водопостачанням у районах активних бойових дій, і затоплення вугільних шахт, що може мати дійсно катастрофічні наслідки. Очевидно, що повну картину ми побачимо лише після завершення війни, яка, без сумніву, закінчиться нашою перемогою. І вже зараз гурток «Зелений світ» разом з учнями гірничого ліцею роблять все можливе для вирішення екологічних проблем нашої країни.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти, навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід, заходу і на схід, заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.